Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні поділюся з вами тим, чим займаюся. Відео буде, мабуть, сьогодні більше розмовне, ніж буду більше говорити, ніж робити. Е, обіцяла вам показати нашого нового улюбленця. І ось зараз показую. Це ми накривали його на ніч, щоб не було холодно. Це вона, дівчинка. Шиншилка така вона з'явилася. Треба буде водички їй набрати, то в неї малувато. Привіт! І насипати їй корм. Ми даємо їй ось такий. Даємо також і сіно. Так як у нас є кози, є сіно, то даємо їй також сіно. Вона гризе, там щось собі тягне. На дворі сьогодні холодно. Олег сьогодні виходив, управлявся біля курей, кіз. А я сьогодні займаюся випічкою. Замісила вже тісто. Це тісто бездріжджове. Будуть плацинти на витяжному тісті по-молдавськи. Начинка у мене творог і тушена капуста. Ось. Пекти я їх буду в духовці, не буду жарити. І там ще у мене переться. Закінчиться, зараз вивішаю стірочку. Це такий обзорчик. Я дивлюсь, чи все в порядку в дворі. Хтось сказав, що дуже багато лабіринтів незрозумілих. Насправді все дуже просто. Тільки коли заходиш, то дійсно там один вхід, другий вхід. А тут люди, які жили до цього, продумали, спланували так, щоб на цьому хоздворі жило багато звірят чи питомців. Там і кролі в клітках жили, це для курчат і для курей. Там також є теплий сарайчик для худоби. Далі там літній є, на дворі також є, може видно. Є також приміщення для зберігання зерна, що немаловажно. І все це тут, на цьому хоздворі, в одному, якби, в одних построєннях. І там, де видно, занавесочка висить, отам літня кухня. Також можна готувати там влітку, там лежаночка є, варити можна. Я часто грію водичку там і варю картоплю для курчат. Так що зараз закінчиться пратися, я витягну стірочку і вивішаю.